Ви повною перевагою свободи, доступною вам через Ісуса. Приєднайтеся сьогодні до Кента Копленда на передачі «Переможний голос віруючого» і відкрити свободу, яка приходить від серця, утвердженого в Божому Слові. А ось і Кеннет Копланд. Вітаю вас. Я Кенет Копленд, і це передача «Переможний голос віруючого. Запевняю вас, Ісус живий. Алілуя! і Він джерело усієї радості. Усієї доброти, усієї любові, усієї віри. Все, про що ви могли мріяти, що є добрим, хорошим, наповненим милосердям, є в ньому. Він наше єдине джерело. Уряд то не наше джерело. Люди, на яких ви працюєте, то не ваше джерело. Ні. Бог має канали, які він час від часу використовує. Але запевняю вас зараз, Він джерело, існує тільки одне джерело. Амінь. Скажіть голос: Ісус моє єдине джерело, Він єдиний, у якому є всі. Скажіть всі. Скажіть це ще раз. Всі. Мої потреби виповнені. Віддайте Господу хвалу, дякуємо тобі, Господь. Ми поклоняємось тобі сьогодні, Господи, і ми віддаємо тобі хвалу і честь. Відкрийте, будь ласка, свої Біблії на 112-му Псалмі, сьогодні, з самого початку, ми прочитаємо кілька місць писання. І я хочу сказати вам як Господь скерував нас. Не знаю, чи ми будемо дотримуватися цього і надалі. Я ще не дійшов так далеко. Я ще не чув цього від нього, але я кажу лише те, що я чую, говорить він, і докладаю усіх своїх зусиль, щоб робити лише те, що я бачу, робить він. І я дуже чітко почув вказівку проповідувати на цю тему, не роблячи зупинок. Ми будемо зустрічатися з вами з понеділка по п'ятницю. І особисто я не буду робити перерви тут у студії. причина у тому, що цей духовний потік має бути безперервним. і звичайно ж у цих передачах і в сьогоднішній передачі. Наприклад, настане така мить, і я знаю, коли це буде. Коли я на хвилинку зупинюся, а потім далі продовжу проповідувати. коли ви будете переглядати цю передачу, у ній будуть перерви. Для вас вона буде такою ж, як і всі інші передачі. І в ній буде кінцівка. І якщо Господь буде мене спонукати, то я запишу і цю кінцівку. Або кінцівку може записати мій онук Джеремі, або Господь скаже зробити кінцівку комусь іншому. Глорія може записати завершення цієї передачі. Я не знаю. Залежить від того, як поведе нас Господь. Але важливо. Щоб у нас був цей безперервний постійний потік. І для цього є дві причини: по-перше, помазання. Ніщо не буде відволікати помазання і потік в мені і на мені. По-друге, коли ці передачі будуть записані, а потім з'являться в інтернеті або на якихось інших носіях, можливо, на dvd дисках в якій би формі вони не були, це буде один безперервний потік. Це буде одне цільне послання. Амінь. Такою є вказівка від Господа, і в такому напрямку ми підемо. Хвала Господу. Отже, давайте звернемося до 112-го псалму і почнемо з першого вірша. Алілуя! Блажен муж, який боїться Господа. І який заповіді його любить, буде сильним насіння його на землі, буде поблагословенний рід безневинних, багатство і достаток у домі його, а праведність його перебуває навіки. Світло сходить у темряві для справедливих. Мова йде про цього ж чоловіка. Він ласкавий і милостивий, і праведний. Добрий муж милостивий та позичає. Тобто він даятель. Удержує справи свої. Справедливістю, і навіки він не захитається. У вічній пам'яті праведний буде. Не боїться він звістки лихої, його серце міцне, надію складає на Господа. Уміцнене серце його. І не боїться, бо він бачить нещастя поміж ворогами своїми. Він щедро Богем дає, його праведність навіки стоїть, і його ріг підіймається в славі. Це бачить безбожний та гнівається, скрегоче зубами своїми, і тане. Бажання безбожних загине. Оце так. Слава Богу. А зараз давайте розглянемо друге послання до Коринтян, 6 розділ, 17 вірш. І ми почнемо з 17 вірша. Ви пам'ятаєте, Господь сказав нам це, і я хочу, щоб ви це собі пригадали. Починаючи з книги дій, а особливо з послання до римлян, всі книги Нового Завіту, аж до книги Откровення, не були написані до людей у світі. Вони були написані для народжених з згори, сповнених Духом Святим віруючих. Амінь. Ви повинні завжди пам'ятати це. Тобто, друге послання до Корінтіан було написане до віруючих. Послухайте, тому вийдіть з поміж них і відділіться, говорить Господь. І не торкайтеся до нечистого. Інакше кажучи, тримайте свої руки подалі від їхніх речей, від того, як вони поводяться, від того, як вони думають. Ні, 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 ні. Вважайте це нечистим у своєму житті, і взагалі не торкайтеся цього. Не торкайтеся цього уряду і всього іншого. І я прийму вас і буду вам отцем, а ви будете синами і дочками моїми. Говорить Господь. Хвала всему Богу. Амінь. А тепер давайте перейдемо до першого розділу послання до колосян і почнемо з 12-го вірша. Дякуючи Отцеві, який покликав нас. До участі ми маємо в цьому участь. Ми в цьому Ми партнери з Богом, і він зробив нас здатними мати в цьому участь. Хочу наголосити вам: він пише це до людей, які народилися з гори. Він пише це до людей, які знають Ісуса як свого Господа і Спасителя. Амінь. Ось до кого він звертається, і він звертається до нас із вами. Коли щось сказано віруючому, ми віруючі, тобто він звертається до нас. Амінь. Отець покликав нас до участі в спадщині святих. Нехай слово святий не збиває вас пантелику. Це слово святий не означає якусь надзвичайну, піднесену, особливо шановану людину. Ні. Слово, перекладене з грецького слова святий, буквально означає той, хто відділений для Бога. Той, хто освячений у Христі Ісусі, що просто означає бути відокремленим від одного і приставленим до іншого. Послухайте далі. Дивіться, читайте уважно кожен наступний вірш. До речі, давайте прочитаємо таким чином: дякуючи отцеві, який покликав нас до участі в спадщині відокремлених у світлі. Бог є світло. Вхід у слово Його. Дає світло, ми народжені від світла. І коли ми народилися згори, ми народилися не від тлінного насіння, але не тлінного слова живого, яке живе і перебуває по віки. Отже, ми були народжені від світла, і ми ходимо у світлі, як і він у світлі. Пам'ятайте, в першому посланні Івана сказано, що він вірний і праведний, щоб пробачити нам наші гріхи. Коли? Коли ми сповідуємо їх? І очистити нас від усякої неправедності, хвала Богу. І ми ходимо у світлі, як і він у світлі, а його кров очищає нас від всякого гріха. Отже, тепер ми учасники у спадщині. Відокремлених у світлі у Бозі, у Слові, хвала Богу, у крові Ісуса, який отець визволив нас від влади темряви, тобто ви були відокремлені від влади темряви, хвала Богу, і перевів у царство улюбленого свого сина. Дозвольте проілюструвати це. не хочу витрачати багато часу, але це допоможе вам. Скажімо, я народився в іншій країні. наприклад, я народився в Китаї. І від народження я китаєць. Від народження я живу за китайськими законами. Я підкоряюся законом лідерів Китаю. Я народився в якійсь сім'ї, і це моє місце. Ви мене слухаєте уважно? Це моє місце. Так, тобто я китаєць. Я живу як китаєць, одягаюся як китаєць, розмовляю як китаєць, роблю все, що роблять китайці. Бо це те, хто я є. Це те, ким я є. Але ще дитиною. Мене всиновлює сім'я, чоловіка і жінки. Які народжені згори, сповнені духом, які промовляють Слово і живуть за Словом Божим. Вони всиновлюють мене, і я стаю їхнім сином. Моє ім'я змінилося. Ось що відбувається у Слові Божому. Ми іменуємося за Богом. Моє ім'я змінилося, мій одяг змінився. Закони, за якими я живу, теж змінилися. Моя мова змінилася. Амінь. І мені дали вибір розмовляти китайською мовою або мовою моїх батьків. І в природному випадку тут немає нічого поганого. Але коли ми переходимо в духовну сферу, мені більше не потрібно розмовляти мовою темряви, не потрібно розмовляти мовою диявола. Я вийшов звідти, я переродився з цього. Що відбувається тут? Я в іншій країні. У мене інша національність. Моє природне фізичне походження. Китайське. Але скажу вам дещо. насправді я вже не китаєць у цьому розумінні. тепер я американець. Хвала Богу. І ми тут не говоримо про Сполучені Штати Америки. Ми наводимо духовну ілюстрацію, тому не перемикайтеся на цю політкоректність і таке інше. Але подивіться, що сталося зі мною. Моя мова змінилася, моє ім'я змінилося, мій одяг змінився, і найважливіше, змінилися закони, за якими я живу. Якби я спробував поводитися в Сполучених Штатах, за законами Китаю певні речі, які є законними там, є незаконними тут у Сполучених Штатах, і багато речей, які є законними тут, були би незаконними там. Але В чому справа? Все те, що мені дозволено робити тут, було незаконним там. я і досі маю страх перед цим. Я і досі курюся законом Китаю, а не законом Сполучених Штатів, своєму новому царству, тому царству, в якому я народився. Я народився, це царство. Я був синовлений, я був народжений згори, і тепер я маю нових батьків. Я маю нове ім'я, у мене все нове. Але якщо я боюся скористатися своїми свободами тут, тому що я боявся робити це там, я позбавлений того, що Сполучені Штати як вільна країна забезпечили мені, за що люди віддавали своє життя, те, що Бог забезпечив вільному народу. І я не можу насолоджуватися цією країною так, як міг би. Я не можу насолоджуватися моїм життям свободи. Я навіть не можу насолоджуватися моїми батьками так, як міг би. Тому що я весь час боюся. Я боюся робити це. Я боюся робити те. Ви бачите цю паралель? Зараз це надзвичайно важливо. Коли ви розумієте, що відбулося тут, і зараз ми це побачимо. Ми можемо побачити це тут, надрукованим. Зверніть увагу, який визволив нас від влади темряви і перевів у царство, яке царство? Царство. Божого улюбленого сина. Там царем був хтось інший. Ми були підлеглими іншої істоти. Ми корилися тому, що нам говорили, що нам наказували, що було законним і незаконним за чиїмись правилами. Але тепер ми переставлені у Боже царство. Наприклад, наведу ще одну ідею, і ми будемо розвивати її далі. Там мені говорять, що коли я знайду роботу. Тоді я буду обмежений тією зарплатнею, яку там пропонують. Бог не має з цим нічого спільного. Він би взагалі не дав тобі працювати, якби ти попросив його. Так поводяться там. Але тут, коли я звертаюся до Слова Божого, я звертаюся до Конституції Божого Царства, де Царем є Ісус. Амінь. Я приходжу сюди і підкоряюся йому. Я його підлеглий, я корися його слово, я корися його закону, який є любов'ю. Я корися йому, як моєму джерелу забезпечення. Я корюся йому. І якщо я у Сполучених Штатах Америки. Я не їду у Китай, щоб забезпечити свої потреби. Хоча, щоб я не взяв у руки, на всьому написано виготовлено в Китаї». але це не має жодного стосунку до теми. Я просто не міг стриматися. Забудьте. забудьте про це. Господи, пробач мені, <пас> будь ласка. Але ви розумієте, до чого я веду? Отже, дивіться далі. Ось ми який визволив нас від лади. Це грецьке слово влада визволив нас від влади темряви і перевів у царство улюбленого свого сина. У грецькому тексті сказано дорогого, сина його любові. Ми у Христі Ісусі. Ми співспадкоємці. Подивіться сюди, в якому, у кому, у сині Його любові, ми маємо викуплення кров'ю Його. Прощення гріхів, Алілуя! В цьому царстві щось відбувається, брате. Тут є свобода. Слава Богу. Ми народилися згори. Ми маємо нових батьків. Бог, наш батько, Алілуя! І скажу вам: я міг би просто. Алілуя. Господь в своїй доброті та у своїй милості, у своєму милосерді та своїй благості у всій своїй благодаті сказав: придіть, живіть в моєму царстві, придіть, живіть в моїй сім'ї. Не несіть із собою нічого. Ні. Старе проминуло. Нічого не приносять з цього старого царства. Не приносьте нічого з цього старого темного світу. Не приносьте звідти нічого. Не приносьте нічого з цієї вавилонської системи. Ні. Тут я маю для вас все. Придіть, живіть зі мною, перебувайте зі мною. Саме зі мною. Я так полюбив вас, коли ви ще були у цій вавилонській системі, що послав Ісуса. Слава Богу! Я послав Ісуса визволити їх, визволити вас від цієї безбожної, мертвої, темної системи, яка не може забезпечити ваші потреби. Вони не можуть зцілити вас, вони не можуть спасти вас, вони нічого не можуть для вас зробити. Але тут, у цьому царстві, якщо ви будете досліджувати конституцію Божого царства, Моє святе, вічне слово, якщо ви вкладете в себе мої думки, моє серце, мої дороги? ви дізнаєтеся, як приймати в моєму царстві. Ви дізнаєтеся, як жити в моєму царстві? Невже ви не пам'ятаєте? Я сказав в своєму слові, що злодій – Голова темряви приходить лише для того, щоб вкрасти, вбити і знищити. Але я прийшов, щоб ви мали життя і мали його з достатком. Слава. Алілуя! Дякуємо тобі, Ісусе. Хвала Богу навіки. Вітаю вас, я Джеремі Пірсонс, і на завершення сьогоднішньої передачі я хочу залишити вам таку думку: Ісус, то ваше єдине джерело. Він єдиний, хто забезпечує всі ваші потреби. Ви не можете забезпечити себе. Жоден чоловік, жінка чи дитина не може забезпечити вам тієї дороги, яку забезпечив вам Ісус. Саме тому я хочу розповісти вам про наші матеріали. Серед них партнерський пакет, книга, написана моїм дідусем Кеннетом Коплендом. Він часто повторює, що благословення Господнє збагачує і смутку з собою не приносить. Ви маєте спадок у благословенні Господньому. Це змінить усе в вашому житті. Приймайте ті відкриття, які приходять з Божого Слова. Деякі з них Господь дав моєму дідусеві, і Він передає їх вам. Якщо ви бажаєте досягнути успіху в житті, вам потрібно прийти до Божого плану і дізнатися, до чого він покликав вас і якими він створив вас. Боже благословення завжди добре, воно переливається через край добром. Його благословення вивільняє силу, його силу у вашому житті. І він втілюється благословення в вашому житті. І коли ви приймаєте ці відкриття, ви не залишаєтеся такими, якими були. Ви можете замовити наші матеріали за адресою на вашому екрані. Більш детальну інформацію про наше служіння ви знайдете на нашому сайті в інтернеті. Я запрошую вас знову приєднатися до Кенета Копланда завтра на продовженні теми про Боже Царство. Це Джеремі Пірсон з нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас. І Ісус є Господь. Thou art the potter, I am the clay. Cry, Master Today Cleaner than snow, wash me just now as in thy prayer. Voilà. Завтра на передачі переможного свірочо. Ви були народжені у царстві. Тепер вам потрібно вивчити конституцію цього царства. Вам потрібно знати, що цар вже сказав, бо в цьому випадку цар не змінюється. Йому не потрібно змінюватися. Він був правий з першого разу.